Всім привіт! До вашої уваги лот радіогодинників та будильників від німецької торгової марки. У лоті 12 одиниць, з них 6 настінних радіогодинників та 6 радіобудильників. Всі годинники на батарейках. Настінні годинники мають різні кольори циферблатів, є у білому та у чорному виконанні. Спереду скло, годинники радіокеровані. Також є годинники із термометром та гігрометром. Далі радіобудильники. Їх два варіанти з електронним циферблатом та із класичним. Вони мають підсвічування, також радіокеровані, позаду батарейка. Таких у лоті 4 одиниці. Таких дві. У них є додатково термометр та календар. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!